Автопарк, місто Київ, Сумська 2. У нас в наявності з'явилася така от Kia Sportage. Це 2013 рік, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач. Офіційне авто, по кузову, в принципі, в хорошому стані, без якихось критичних недоліків або зауважень. Додатково на автомобіль встановлено газове обладнання, лінзована оптика, противотуманні фари, 16 легкосплавні диски з новою зимовою гумою. По задній частині, в принципі, ніяких нарікань тут у нас немає. Салон текстильний, але додатково одягнений в чохли, з ними все окей, по стелі зауважень жодних. По передній частині маємо 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Тут у нас коректор фар, газова установка, кнопка газової установки. По центральній консолі штатна мультимедіа та кондиціонер. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі: місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, ви можете придбати це авто як в кредит, так і в лізинг, або ж за готівку. Тому звертайтеся.